Нарешті у мене дійшли руки зробити косплей на Аїда з мультфільму «Геркулес». Так, це один з тих образів, які я називала в попередньому відео. До Хелловіну залишилося ще декілька тижнів, а отже в спокійному темпі можна встигнути зробити і собі такого костюму. Готової футболки я не знайшла, тому буду її шити. Для створення викройок використаю іншу футболку, просто обвівши її. Тут у мене йде згин. Зараз я промалювала спинку і домальовую по одному сантиметру припусків. До речі, як це зручно робити? На звичайній лінійці відмічаю яскравим маркером один сантиметр від краю. І ось таким нехитрим способом малюю припуски по всій довжині. Не забувайте тканину прасувати. І перед вирізанням по всьому периметру потрібно зафіксувати деталь булавками, щоб нічого не з'їхало. Спинку я вже вирізала, залишається зробити передню частину. Я її зроблю з тієї ж викройки, що й спинку, але єдине, що ось тут, там, де горлишко, я зроблю набагато глибше. І з приводу цього методу, що я хочу сказати, не використовуйте його всюди. Він підходить тільки для таких речей, як оця футболка. Оверсайз і просте. Тут ще, до речі, будуть рукава. <laughs> Я не знаю, як вони вийдуть. Малюю я їх так само. Тобто я зараз беру рукав. Коротше, зараз буду якось колдувати, треба обвести оцей рукав і ось це. Мабуть, я зроблю ось так потім, коли обведу основну частину. Ось так покладу і обведу. Коротше, буду якось так викручуватися. Ну, я покажу, що в мене вийде, бо, бо це дуже важливо. Рукав тут саме важка. Любі отвори в будь-якому виробі це завжди сама важка частина. Тому я покажу, що, що я намалюю, що я потім виріжу і що, звісно, зішью. Ось так вийшло перемалювати рукав, виглядає досить правдоподібно. Згори буде лінія згину тканини. Тут рукав буде закриватись і ось тут пришиватись до самої футболки. На готових деталях з тканини додаю по одному сантиметру припусків. Вшиваю спочатку між собою спинку і перед, а після додаю рукава. Края обробила такою цікавою строчкою, просто бо вона мені сподобалась. У Аїда на руках та комірці є характерний візерунок. Його зроблю з трьохміліметрової єви, яку обклею тканиною. Трикутнички зроблю так само, їх фіксую на гарячий клей. Я не планувала спочатку пришивати ці трикутнички, але зараз ви можете побачити різницю між пришитим і приклеєним. В першому випадку виглядає він більш охайніше. Додати більше клею на ці торчащі краї не варіант, бо тоді буде дуже сильно видно цей клей. Ширина деталі у мене п'ять сантиметрів.
Булавками фіксую готові деталі з Єви на рукава і пришиваю потайним швом. Залишається доробити такі візерунки на комірець. До речі, за рахунок Єви комірець дуже добре стоїть і тримає свою форму. Через це, правда, стає видно внутрішні шви і ниточки. Вирішила я цю проблему чорною акриловою фарбою. Зауважте, що вона перебивається назовні, тому замальовувати всю футболку не потрібно, а лише три-чотири сантиметри, що закривається комірцем. Сама мантія дуже легка в пошитті, пара простих рухів і вона вже зібрана. Залишається відмітити висоту, де буде починатись рукав, і безпосередньо шити. У мене вийшло так, що коли тканину рівно скласти, позначки знаходяться на різній висоті. Тому булавкою я підколола десь між ними і знов перевірила, щоб все добре сиділо, і тканина йшла рівно. Згори я вирішила просто приклеїти мантію, бо так швидше. Тепер всю зайву довжину потрібно рівномірно розподілити, зробив додаткові складки. Форма черепа тут ну дуже проста. Спочатку вирізаю її з десятиміліметрової Єви всю форму і додатково з п'ятиміліметрової роблю лише верхню частину, де також виріжу очі. Склеювати буду на вісімдесят восьмий клей. Далі шліфую, обдуваю феном, щоб закрити всі пори, і ґрунтую акриловим ґрунтом. Фарбувати буду акрилом. Для роботи з перукою підготую трьохлітрову банку, огорнуту в плівку.
Ось так перука виглядає до нічого незвичного, звичайна, недорога, яскраво синя перука. В принципі, розчесалась вона добре, дуже е, плотна оця штучка, сіточка, тобто вона хорошо тримає форму, це вже плюс. Волоси поки не посипались, теж плюс значний, за сто шістдесят гривень, то взагалі чудово. Но, Катя, тебе двадцать четыре года, ты работаешь бухгалтером страховой. Какого хрена?
Ось так перука виглядає зсередини, плотна сіточка, є резиночка, є волосся. Але волосся тут не дуже багато, особливо знизу. Тому, щоб отримати те, що потрібно, і без проплешин, треба зробити начос. Прям на все волосся, починаючи від макушки. І щоб все трималось, використаю лак для волосся. На кожну прядку, яку начосую, плюс ще додатково зверху. Стільки лаку я за все життя не використала, як на цю перуку. І в деяких місцях я ще підклеювала на гарячий клей і зверху заливала лаком. Загалом робота над костюмом зайняла двадцять дві години безпосередньої роботи. Пришвидшити процес можна, купив готову футболку і або приклеїв деталі до комірцю, не пришиваючи їх.